На каналі «Житомир» саме час підбивати інформаційні підсумки дня. Мої вітання. П'ятниця, третє березня, і деякі події є такими. Мости Житомира потребують ремонту. Більшість не відповідає нормам безпеки. тридцять три снаряди, порох і коноплю виявили правоохоронці в садибі жителя Житомирського району. двісті п'ять котелен перевели на альтернативні види палива протягом трьох останніх років. Цьогоріч планують перевести ще двадцять. Мости Житомира потребують капітальних ремонтів. Два з них у критичному стані. Це шляхопровід Київський та міст Троянівський. Фахівці заспокоюють, по них безпечно пересуватися автомобілям та людям. Проте ці штучні споруди потребують якнайшвидшого ремонту. Про ситуацію з мостами у місті розповість Юлія Свінціцька.
Руйнування опор мосту, корозія балок проїжджої частини, тобто прогінної будови. Те ж саме, так. Та ж саме, да. Корозія бетону на ригелях.
Ці проблеми, які виникли внаслідок тривалої експлуатації шляхопроводу, нині потребують негайного вирішення, розповідають спеціалісти.
Де появляється, де потребується, вон трещину можете зняти, потребує трещини, така оце.
Шляхопровід Київський чи не найпопулярніший у Житомирі. Щодня в напрямку столиці по ньому пересуваються тисячі легкових і вантажних автомобілів. Його збудували шістдесят років тому, проте за увесь час жодного капітального ремонту не проводили.
Йому проблема в чому е, несущі ригеля, балки, опори, які вже, як не як є період його з п'ятдесят сьомого року обслуговування, вже потребує капітального ремонту.
Міст побудований в п'ятдесят сьомому році під навантаження, які були в той час. Але ті нагрузки, які були розраховані на цей міст, вони не витримують тих навантажень, які йдуть зараз. Фактично, цей міст потребує вже заміни і балок, і опор.
Аби розвантажити міст і укріпити, його планують розширити.
Це від Баранова, перекрестка Баранова повністю зміщатися до нефтебази, і оця сторона буде все зміщатися в цю сторону до Ж Д вокзала. От тут буде зноситися поліклініка там, і там буде розворотне кольцо повністю, щоб розворот, тут буде робитися третя полоса.
Це коли мають початися ці роботи?
Ну, це зараз поки робиться проєктна документація, а потім вже гроші, бо тут дуже шалені гроші. Так, десь приблизно считали фахівці, що десь сто з лишнім мільйонів.
Постійні вібрації на шляхопроводах утворюють тріщини, через які ржавіють опорні частини мосту. Особливу увагу спеціалісти приділяють і Троянівському мосту, називають його наймолодшим і найпроблемнішим.
Просто благодаря цій
Два роки тому йому розробили проектно-кошторисну документацію, в якій виконання робіт оцінили майже в чотирнадцять мільйонів гривень.
Саша, який там робить на цьому, хай перезвонить, було зроблено.
Сьогодні припускають, що вартість капітального ремонту зросла більш ніж вдвічі.
Як ви кругом бачите, бордюрний камінь, е, е, термошов, який по, в это, він теж вже він не пригоден. І саме в тяжелому стані, як кажуть, самий новіший міст у городі Житомирі, але він самий, е, самому критичному такому стані.
Переїзд через річку Кам'янку, саме міст по проспекту Миру, фахівці називають найбільш безпечним, хоча й збудований він тридцять п'ять років тому. Проте всі навантаження витримує, от тільки потребує ремонту деформаційного шва. Володимир Сидорчук запевняє, мости Житомира хоча й не нові, проте під пильним контролем фахівців. Щомісяця спеціалісти перевіряють мости і займаються їх поточним ремонтом. Юлія Свінціцька, Віктор Підвисоцький. Новини Житомирщини.
У селі Залізня Житомирського району у приміщенні занедбаної садиби під час обшуку поліцейські виявили понад тридцять артилерійських снарядів, а у будинку сорокаоднорічного чоловіка – порох та рослини коноплі. Правоохоронці задокументували усі обставини, а фахівці вибухотехнічної служби Головного управління Нацполіції спільно зі співробітниками управління Служби безпеки в області вилучили боєприпаси для подальшого їх знешкодження. Детальніше Інна Літовченко.
До мене неодноразово надходила інформація, що даний громадянин може зберігати в своєму домоволодінні наркотичні засоби та боєприпаси, які він приносить з полігону. На основі даних, даної інформації працівниками Житомирського райвідділу було проведено обшук у домоволодіння даного громадянина.
У занедбаному приміщенні посеред непотребу зберігалися артилерійські снаряди. А у будинку сорокаоднорічного чоловіка поліцейські знайшли порошкоподібну речовину, схожу на порох, що зберігалась у паперових згортках, та висушені рослини конопель. За словами господаря, снаряди він знайшов та приніс з військового полігону, що знаходиться неподалік села. Там же зірвав і конопель, які висушив для подальшого особистого споживання.
Громадянин характеризується в селі негативно, оскільки зловживає спиртними напоями, веде моральний спосіб життя, займається збором взривонебезпечних предметів, снарядів і так далі. І крім того, до сільської ради поступила інформація, що даний громадянин вирощує та зберігає наркотичні засоби.
Що ви в себе зберігали за місцем проживання?
Ну, снаряды вот эти вот.
Ну, там, ну, сука, я ж не знаю, сколько там их штук. Ну, штук пятьдесят, наверное, может.
п'ятдесят снарядів, так? Да?
Ну, десь так, может, я, может, меньше.
А пороху скільки?
Нет.
Нема пороху.
Пороха, это, он, нашли люди, там ту сосиску с пороха, да и все.
А про наркотичні речовини, де ви взяли?
Нашел на полигоне, росло, я сорвал себе.
Так.
Під час обшуку вилучили тридцять три снаряди, порох – близько сто п'ятдесят грам. Фахівці вибухотехнічної служби Головного управління Національної поліції вилучили знайдені снаряди, серед яких частина вибухонебезпечних, і у подальшому вони усі будуть знешкоджені. Нині правоохоронці з'ясовують усі обставини події. Законодавством носіння, зберігання, придбання, передача чи збут вогнепальної зброї, бойових припасів, вибухових речовин або вибухових пристроїв без передбаченого законом дозволу карається позбавлення волі на строк від трьох до семи років.
двісті п'ять котелень перевели на альтернативні види палива за три роки на Житомирщині. Такий факт оприлюднили сьогодні під час семінару про заміщення газу альтернативними видами палива. Очільник області Ігор Гундич наголосив, що цьогоріч планують осучаснити та зробити енергоефективними ще двадцять котелень. А за два повні місяці цього року переоснастили дві котельні. А ось пришвидшить процес сприяння іноземних партнерів, які розповідають, як впроваджувати енергоефективні заходи. За такої умови Житомирщина швидше пройде перехідний період і вже через двадцять років сама буде ділитися досвідом із сусідніми країнами. Учасникам семінару розповідають про використання енергетичних культур при виробництві теплової енергії, потенціал біомаси Житомирської області, розвиток сонячної енергетики та перспективи впровадження альтернативних джерел енергії. Сьогодні у Житомирській школі номер шість міста Житомира відбулися змагання з надання домедичної допомоги в рамках спеціального проекту «Я можу врятувати життя». Збірні команди старшокласників восьми шкіл виборювали першість у фінальних змаганнях області з надання домедичної допомоги. У подібних змаганнях Житомирщина бере участь не вперше. У минулому році посіла третє місце на всеукраїнському рівні. На основі змодельованих ситуацій учні продемонстрували свої навички із проведення серцево-легеневої ре- реанімації, зупинки кровотечі та відновлення прохідності дихальних шляхів. Після того, як фінальні змагання пройдуть у восьми регіонах-учасниках, відбудеться всеукраїнський фінал, який планують провести у жовтні поточного року в місті Києві. Такими є деякі теми цього дня. А ось далі говоритимемо про відновлення будівництва смачної зупинки, чи побільшало українських книг у книгарнях і які трипільські артефакти знаходять в області. Колізії довкола будівництва кафе на трамвайній зупинці мають продовження. Обидві сторони конфлікту наводять свої аргументи. Сьогодні в Україні відзначають День письменника, і саме час вияснити, яке місце в книгарнях займають україномовні книги та чи їх достатньо. У селі Городське Коростишівського району відкрили центр трипільської культури. Артефактів та підстав для того вистачає.
Історія будівництва закладу громадського харчування «Смачна зупинка», що в центрі Житомира, має продовження. В продовження юридичних колізій представник забудовника скликав прес-конференцію, під час якої повідомив громадськості Житомира, що він виграв всі суди, будівництво законне і що найближчим часом будівельні роботи на об'єкті «Смачна зупинка» відновлять.
По цьому напрямку, але нам потрібно громадськість для того, щоб затвердити цей ескізний проект, щоб міська рада і пані Черкасова, і мер затвердив цей сквер, тому що якщо ми просто на бумазі його намалюємо.
Головним приводом для скликання прес-конференції представника забудовника «Смачної зупинки» Олега Малиновського стало нещодавне інтерв'ю головного архітектора міста Житомира Євгенії Черкасової на Житомир.Інфо двадцятого лютого та її коментар стосовно того, що декларація на початок будівельних робіт «Смачної зупинки» в центрі Житомира залишається скасованою.
Це інтерв'ю Євгенія Леонідовна дала чи завідомо неправдиво, чи дійсно хотіла ввести в оману громадськість. Ви ж знаєте, яка ситуація складається з цим об'єктом, що люди налаштовані, кожен боїться, що там буде дійсно якийсь небоскреб, там дев'ять поверхів чи там три, буде заважати собору. То я вам, чесно кажучи, можу зразу сказати, що там буде один поверх по проєкту, і я не планую там нічого більше робити. І об'єкт буде дуже красивий, це буде візитка міста Житомира.
Хочу підтримати Олега Антоновича Маліновського у його прагненні добудувати даний об'єкт, створити робочі місця і привести в порядок центр міста.
Як повідомили представники забудовника, керівник проекту Микола Виговський та адвокат Геннадій Угрінчук, згідно з ухвалою Київського апеляційного адміністративного суду від чотирнадцятого лютого дві тисячі сімнадцятого року, декларація на початок будівництва павільйону «Смачна зупинка» на Майдані Перемоги в місті Житомирі залишається правочинною та документально підтвердили законність цього об'єкту. Ситуацію прокоментувала і головний архітектор міста Житомира.
Поскольку э, уже с вчерашней пресс-конференции, которую давал э, застройщик, мы узнали про то, что он подавал в суд на м, скасование декларации, и смотрели как бы материалы судебного дела. Мы, как третья сторона, там не были привлечены, соответственно, нас никто не информировал вообще про этот процесс. И как раз где-то в этих числах, и насколько я увидела вчера по судебному реестру, эм, они выиграли апелляцию по скасованию декларации. На момент, как мы давали интервью, декларация все равно еще была, ну, скажем так, судебное дело еще не было завершено. Если судебное решение вступило в силу, то дальше будет действие за органами ГАСКа.
Забудовник «Смачної зупинки» збирається найближчим часом відновити будівельні роботи на об'єкті. Крім того, готує позов до суду через розповсюдження неправдивої інформації. Анжеліка Нестерчук, Ігор Грач. Новини Житомирщини.
До Дня письменника наші журналісти провели дослідження, чи користується читання попитом з-поміж житомирян, яка категорія населення читає та яким жанрам люди віддають перевагу. Про це детальніше у відеосюжеті.
Гострою стала проблема купівельної спроможності людей. Не кожен громадянин має можливість купити собі нову книжку. Втім, коли людина зважується на такий крок, перед нею постає вибір – купити дешевшу книжку або читати українською мовою, але викласти за книгу на десять гривень більше. Втім, чому читачі повинні платити за видання українською мовою більше, ніж російською? Відповідь давали експерти.
Варто відзначити, що кількість україномовних книжок збільшилася порівняно із російськомовною, але залишається плачевна ситуація стосовно вартості цієї книжки, як і раніше, книжка українського виробника дуже дорога. І це пов'язано із тим, що у нас існує система оподаткування української книжки, яка не дозволяє поки що нам зменшити вартість української книжки. Тому українську книжку придбати може не кожен. Плюс до того всього ціна української книжки збільшується залежно від того, хто її купує, а потім перепродає.
Головне призначення книги – це зберігати знання, котрі накопичували століттями та передавали їх наступним поколінням. Завдяки цьому став можливий стрімкий прогрес у галузі науки. Проте останнім часом читачі купують менше книг, зазначає працівник однієї з місцевих книгарень.
В нашому магазині представлені в основному всі новинки, які є на ринку України, які видаються у книжкових книгорозповсюджувальних точках. Ось ви бачите, на полицях у нас представлені в основному книги українською мовою, але деякі є також і російською мовою. Всі книги ми отримуємо з українських видавництв, але і українські видавництва також видають російською мовою, тому що Пушкін має бути російською мовою, а Шевченко українською для нашого читача.
Та чи користується попитом читання друкованої книги, ми запитали у житомирян.
Звичайно, я надаю перевагу друкованим книжкам. Електронні книжки так, вони зручні в деяких аспектах. Наприклад, коли тобі треба на пари, дуже багато матеріалів, тобі зручніше скачати це на електронну книгу і ну, не треба таскати з собою. Але все одно я залишаюся і завжди буду залишатися прихильником друкованої книжки, тому що у друкованої книжки є душа, на відміну від електронної.
Я віддаю перевагу електронним книжкам, адже це комфортний варіант. Книжку можна скачати в будь-який момент, і також це економно для кожного з нас. Якщо книга цікава, то неважливо, якою мовою читати.
Я, по-перше, віддаю перевагу паперовим книжкам, тому що для мене це більш цікаво, я не люблю електронні книжки взагалі. Для мене це незручно. Навіть запах книжки, друк, це робота. Книжка друкована, ну для мене паперова все. Я надаю більшу перевагу старим книжкам, старих видань.
По-перше, зараз це дешевше, набагато дешевше. А по-друге, ну, для мене вони безцінні. Те, що люди їх викидають чи продають за маленькими цінами, для мене ці книжки безцінні.
Молодь та старші мешканці зазначають, що справжній читач, незалежно від вартості книги, не припинить читати. Також вони мають надію, що зможуть купувати більше книг, написаних рідною мовою. Сергій Косюченко, Ігор Грач. Новини Житомирщини.
Стародавня цивілізація, із витоків якої розпочалося становлення самобутньої культури українців у світі, стає сучаснішою та доступнішою. У селі Городське Коростишівського району з'явився унікальний міні-музей-виставка керамічних речей, мистецтва та побуту доби пізнього трипілля. Більшість експонатів – реконструкції, але є з-поміж них і історичні артефакти, знайдені та досліджені під час нещодавніх археологічних розкопок біля цього поліського села. Про відродження пам'яті предків, місцевих ентузіастів та патріотів і унікальне Ельдорадо для туристів. Далі Ірина Остапчук.
Миски, глечики, інші предмети побуту, домашні речі, фрагменти розпису хатнього інтер'єру, а ще амулети, обереги, ритуальні речі із характерним орнаментом стилю давньої трипільської культури. Таку експозицію керамічних старожитностей презентували в Городському. Дивосвіт Трипілля. Творчий натхненник виставки етнограф Інна Величко розповіла, що це продовження теми відродження побуту та культури наших предків, а також логічне завершення її культурно-мистецького проекту «Поліська хата», започаткованого у селі сім років тому. Втілення задуманого стало можливим завдяки президентському гранту, який виграла науковий співробітник Кмитівського краєзнавчого музею Олена Андрущенко. Дівчина каже, що проект став успішним через ентузіазм місцевих і не тільки патріотів.
Бажання у всіх було велике. Ми трималися на такому ентузіазмі, можна сказати, який окриляє, надає сили. От, і як, діє як магніт, розумієте? От люди до нас самі нас знаходили, десь якісь художники, ось, студенти, всім цікаво.
Олена зізнається, що навіть не сподівалася, що проект так зацікавить і молодь, і старше покоління.
На території Городського робили майстер-класи. У нас була така невеличка площадка, підготовлена для роботи з глиною. Там були оформлені столи спеціальні дерев'яні, там розмочували глину. Ось і діти працювали там з глиною, її спочатку ж потрібно розімняти, вимочити, тобто це довгий процес. І вчилися реконструювати. Спочатку ми робили невеличкі статуетки бичків, різних тварин, інших птахів, статуетки жіночі, трипільські. Потім уже коли Більше навчилися, почали виготовляти зерновики. Технологія складна.
Народна майстриня киянка Олена Смолякова розповідає, що просто закохана в українське трипілля, а відтак не могла залишитися осторонь реалізації проекту, пов'язаного із відродженням давньої цивілізації на теренах Житомирщини.
Тому що ви зайдіть в любу хату, подивіться на наші обряди чи наші свята, ви на наші писанки. Воно нікуди не ділось, ми просто трошки ще не усвідомлюємо. Просто єдине, що тридцять сьомий тридцять восьмий рік фактично були знищені археологи. Це тканина, перенесення на тканину, створення сучасного дуже цікавого.
Майстриня розповідає, що ця давня культура до кінця ще не вивчена. Ми не знаємо своїх вітчизняних дослідників-археологів, з-поміж яких відомий Олег Ольжич. І демонструє таємничий трипільський код, в якому, за її словами, криється особлива енергетика.
Ось людина, так, це людина.
Три, три, ні, і це людина, і поряд.
Ну, а, ось трикутнички, так.
Ось це міф Індії про Пурушу. Пурушу, першу людину. І цей горщик знайдений міф про <laughs> Індії, це ж треба вміти ще розказати. А горщик зберігається в Одеському музеї.
Можна.
І так от по кожній фігурці можна це сказати. І про інь-янь, і божественну, і тваринки, і зірку семикутну.
Музей-виставку «Дивосвіт Полісся», яку з любов'ю втілює обдарована молодь, вже назвали справжньою перлиною відродження української культури.
Унікальний тим цей грант, що саме це зачіпає трипільську культуру. Бо два-три гранти в рік, в принципі, отримує Житомирщина, більше це наукові роботи зазвичай були, але дуже приємно, що і такий грант ми теж отримали.
Керівники проекту кажуть, що це тільки перший етап на шляху відродження нашої самобутності. І сподіваються, що туристів побільшає. Ірина Остапчук, Максим Возний. Новини Житомирщини.
Такими були події цього останнього робочого дня тижня. Попереду вихідні і дізнайтеся, чи погода сприятиме гарному відпочинку. До побачення! За інформацією синоптиків, у найближчі три доби у Житомирі та області очікується хмарна погода з проясненнями. Вітер південний сім-дванадцять метрів на секунду. Температура повітря четвертого березня вночі нуль мінус два, вдень десять-дванадцять градусів тепла. Вночі п'ятого та шостого березня вночі два-чотири градуси тепла, вдень від десяти до дванадцяти градусів тепла. Атмосферний тиск сімсот сорок два міліметри, вологість повітря п'ятдесят два відсотки.